У невеличкому селі Новомильськ, що на Рівненщині, серед мальовничої природи панує справжнє бджолине царство. Його господар Анатолій Соловйов. Бджільництвом чоловік займається вже п'ятдесят три роки. Починав свою справу із одного вулика, а сьогодні на його пасіці сімдесят будиночків для бджіл. Майже все життя чоловік віддав роботі, працював на залізниці, проте час для улюбленої справи знаходив завжди.
Воно починалося любительське бджільництво, там потім п'ять, шість, і так пішло, пішло, пішло. На даний час вже воно перейшло якби в професійне. Ну, е, любимо цю справу. Я люблю, дружина любить, діти.
Пан Анатолій розповідає, бджоли як діти. До кожного вулика потрібно підходити і перевіряти, чи все добре. Додає, живуть ці комахи недовго.
В різний період року вона по-різному. Коли головний взяток і бджоли дуже інтенсивно працюють, вони спрацьовуються, ну і може жити там приблизно тридцять-сорок днів. І вона і помирає. А в зимовий період з осені, і якщо щось там неблагополучно в сім'ї, вони можуть доживати до квітня, навіть до травня місяця бджоли. Вони регулюють самі свій вік, самі бджоли регулюють. Вони можуть до вісьми місяців жити.
Пасічник додає, із бджілками-трудівницями потрібно працювати дуже обережно. Для цього в чоловіка є спеціальне спорядження. Зокрема, перед тим, як відкрити вулик, необхідно одягнути лицьову сітку.
Ось така вже рамочка, вже вона важка досить.
Бджільництвом чоловік займається не сам. Усі ці роки його підтримує дружина. Разом оглядають вулики, відкачують мед, готують продукти для продажу. Вони – справжня команда.
Спочатку я була як підручний. Принеси, подай, забери, бо сімей було багато і потрібно було це все робити. А потім згодом уже трошечки почала освоюватися. Ну, звичайно, я не пасічник, але те, що можна допомагати, що в моїх силах, я це роблю. Зібрати роя, якщо немає чоловіка вдома, якщо він вийшов. Ось, коли медозбір у нас, то, звичайно, що забираю рамки, допомагаю відкачувати. От, ну і вже трошечки розуміюся на всіх тих процесах, які відбуваються. Вже можу навіть сама чуть-чуть комусь порадити.
Пасіка Соловйових – це вже не просто хобі, а спосіб життя. Подружня пара усе робить із любов'ю до природи, а головне – з повагою одне до одного.
Справа ця подобається, звичайно, бо ну, не може не подобатися. Мед – це завжди е, корисно, смачно, е, це такий продукт, який завжди користується попитом. От, і ми самі любимо, діти наші люблять.
Подружжя Соловйових розповідає не лише про догляд за пасікою, а й охоче показують, як добувати мед. У спеціальному приміщенні демонструють процес відкачування. Спочатку дістають рамки із розпечатаними сотами, далі медогонка. Під дією центрифуги золотистий мед починає стікати у спеціальну ємкість. Це, каже Анатолій Соловйов, найприємніший момент, коли бачиш результат своєї праці.
Вже звідси вибігає отакий цілющий мед. Дуже смачнющий, дуже добрий.
Корисний для людського організму і для всіх. Багато хвороб лікують за допомогою меду. Ось така процедура відкачування меду.
Також Анатолій Соловйов розвіяв міф, що при контакті меду із гарячою водою він стає отруйним.
Ми вже роками п'ємо каву і чай з медом, і я заливаю гарячою водою кип'ятком, ще ні разу не вмер, повірте. І то неправда все. Мед може зберігатись в любій тарі, дерев'яна ложка, металева ложка, не має значення. Аби вона була чиста, щоб там, бо мед дуже гігроскопічний, він може вбирати запахи і може вбирати вологу з навколишнього середовища.
Загалом на Рівненщині є понад тисячу пасічників, які утримують тридцять п'ять тисяч бджолосімей. Олеся Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.